Уяви ситуацію. В тебе є Інстаграм, в тебе там, не знаю, 100 підписників. Ти почала активно його вести, розповідаєш ту тему, в якій ти знаєшся гарно, да? Бо ти це вивчаєш, це твоє хобі, ну, або тобі просто подобається про це говорити. І одна із твоїх знайомих, не самих близьких, наблюдає за твоїм профілем і в колі ваших спільних знайомих починає про тебе говорити. Ну, типу із серії: «Боже, що вона там мела? От якимось дитячим садком займається, кому тут цікаво, і що вона хоче сказати, що вона на цьому заробляє, кому потрібні її сторіс. Я, в принципі, точно також можу це робити, навіть, можливо, і краще. Просто зараз мені це не потрібно». Уявила? Почула про себе таку інформацію, саме ця історія з мого життя. І хотілося б сказати, дійсно, да, ти зможеш. А хто ж тобі заважає це робити? Wi-Fi є, телефон є, ну тільки сторісів нема та в профілі та тільки особисті фотографії трішки і все. Тож, тема дуже повчальна. А чому саме? Чому люди саме так роблять? Ну, я вважаю, що одна із головних таких причин, коли люди тригеряться на ваші проявлення і тригеряться в негативному ключі, то вони підсвідомо розуміють, що вони хотіли би точно так же проживати таке ж саме життя, як твоє, точно так же проявлятися, точно так же уміти, але да, не можуть, не знають, не уміють і не признають собі цього. Тому в цьому випадку, ну, набагато легше сказати, що це якісь дурниці і нікому не потрібно знецінити твої старання, ніж подумати глибше, а в чому причина, чому я не на тому місці, як ти, да, чи там вона успішна людина. Ще такий варіант, що люди, які живуть в своїй ракушці, не виїжджаючи за межі там своїх будинків, області, країни, міста, у них і мислення не таке широке. Тобто вони не бачать великих можливостей, вони не бачать інших варіантів. Вони живуть по стандартному їх сценарію. Можливо, типу, в зоні комфорту. Але чи настільки вона комфортна, якщо люди тригеряться на інших людей? Таке риторичне питання. А як з цим справлятися? Що з цим робити, щоб Ну, наприклад, не ображатися. Бо я не ображаюся на таких людей, мене, ну, типу, цікава історія, чому б не розповісти. Я так не роблю. Я кожній жінці, кожному успіху жінки, знайомій, незнайомій, я їй радуюсь, я аплодую. Якщо є хтось кращий за мене, то я піду повчуся у неї. Ну, чому б ні? Ми повинні підтримувати навпаки одна одну. Нам не так легко живеться в цьому чоловічому світі. Так от, як можна з цим справитись? По-перше, ніколи не доводити таким людям, що ви праві, і не виправдовувати те, що ви робите. Бо, як показує практика, уже успішні жінки, вони ніколи не звернуть на увагу, там, що ти, не знаю, там, в сторісах якусь дурницю, як на їхню думку говорять. Вони ніколи не скажуть про те, що ти робиш щось неправильно. Вони ніколи не скажуть: не роби і взагалі сиди вдома, дивись серіали. Або йди, от ти працювала півжиття на заводі, там твоє місце, більш нікуди не йди. Ні, такі люди завжди підтримують тебе, завжди будуть надихати робити. Вони навпаки скажуть: класна ідея, давай роби. І, можливо, десь підсвідомо, якщо я записую це відео, мене ця історія зачепила, трошечки тригернула, але це класний досвід, правда. І в цілому я не для неї роблю цей контент. Я роблю це в першу чергу для себе, я ділюся тим, що мені цікаво, те, що мене заряджає, і мені хочеться побудувати навколо себе таке ж спілкування, таких же дівчат, таких же жінок, які одна одну підтримують, які щось роблять, розвиваються, навчаються, заробляють, ну, в кінці кінців, різними способами, не тільки те, що там одну річ вміють і все. Пам'ятай, що те, що ти робиш, ти ще робиш і для тих, хто сьогодні бачить твої сторіс, бачить твої ефіри, читає твої пости, і завтра вони скажуть, що ти змінила їх життя.